Від Кременчуцької громади на схід країни. Чергова партія допомоги відправилася на фронт. А саме зарядні станції, які, на відміну від генераторів, не потребують бензину чи дизелю, працюють тихо і непомітно, що особливо важливо в умовах близькості до позицій противника.
Обладнання необхідне для того, щоб розрахунки наших гармат були автономними, щоб мали зв'язок, мали можливість підзарядити необхідні прилади, підзарядити свою техніку зв'язку, а також свої квадрокоптери. Ця бригада дуже багато робить для нашої перемоги. В ній служить багато кременчужан. Продовжуємо допомагати нашим хлопцям і продовжуємо рухатись до нашої перемоги.
Зарядні станції дозволяють живити рації, тепловізори, дрони, ноутбуки та інші пристрої, необхідні для координації дій та розвідки. Вони компактні, легко транспортуються і можуть працювати тривалий час без підзарядки від мережі. За словами військових, ця допомога є затребуваною, адже з нею можна забезпечити роботу техніки навіть у найскладніших умовах, не ризикуючи викрити свої позиції зайвим шумом чи світлом.
Подяка із Добропільського напрямку Кременчуку за постійну допомогу. Це вже не перша допомога. Побільше б таких громад, побільше б допомагали. Думаю, набагато легше було б працювати З С У. Дякую.
Взаємодія громад та військових – запорука стійкості оборони. Дякуємо бійцям за захист. Разом працюємо на перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.